Так, всім привіт, дивіться, заліза на прийомках з кожним днем стає все більше, більше, а також мусора дуже багато.
Все більше і більше.
Да. Машини здають, жигулятори всякі різні, які хочете, уже по частинам меншим. Так, що тут є в нас? Тройники, згони якісь є. Це для отоплення, для обігріву кімнати. Є такі якісь воздухани, мастерки. Щось таке цікаве. Зараз покажу. Так, хочу взяти ось ці речі. Тут сумка буде секрет. Такі речі, такі і ось таку кувалдочку заберу. Є пічки, кому там також треба, звертайтеся. Є і всякі наковальні, клини також є. Клинів у мене вистачає вдома. Шківи є, не знаю, кірку, мабуть, заберу. Кірочку, мені подобаються кірки. Маленька, компактна, гарна. Шківки є. Ось такі є насоси. Цей, скажіть, я скажу, троси десь 0,8, приблизно 0,6. Такий тросик не дуже товстий. Це, мабуть, в піч сюди. І дверка, і все інше є. Також на вагу. Ось так. Все показав, все продемонстрував. Це буду брати, це ні. Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій показ всяких таких речей, яких я тут знаходжу для вас. Демонструю, показую і все інше. Дивіться, що у нас є. Є граблі ось такі довгі, 620, 650 довжиною. Згортати листя або ж гудину, або ж ще щось. Кого зацікавила така річ, 150 гривень буде ваша. Далі йдемо, є цепок. Ось такий гарненький, міленький.
Звено, як завжди, саме обикновенне мале. На лебедку або ще кудись. На кінці там шарик якийсь із цим, і шпилькою. 4 метри 20 сантиметрів приблизно. Плюс-мінус, так як я порахував. Ціна за нього буде в нас 750 гривень. Далі йдемо. Є ось такий якийсь знімач. Бачите, з лапами, не крутиться, сразу кажу. Заржавівший, як є. <clears throat> Ціна за нього буде 650. Далі є нагнітач з датчиком, з трубками, зі всім, з насосом. Ціна його 700 гривень. Лампа. Лампа у нас буде 50 гривень. Каністра буде 150. Ця річ буде в нас для запайки камери і всього іншого. Ціна за неї буде в нас 200 гривень. Ящик ось такий 255 на 230 на 135 з ручкою, зі всім. Ціна його 180 гривень. Далі є диск 335, внутрішній 70. Ціна його 300 гривень. Далі йдуть іще тисочки ось такі. Гарненькі, неповоротні, поворотнього механізму немає, не вистачає. Губки 80. Ціна їх буде 1000 гривень. Фляга. Ось така маленька, гарненька, 100 гривень. Далі йдемо, є болти п'ятерка довжиною 23. Ось така їх купа. Є на вагу. Кого зацікавило, ціна їх буде 55 гривень. Так, знайшов домкрат. Перевірений, повністю все працює, все перемикається. <clears throat> Можна працювати до 5 тонн, можна щось підняти. Двохштоковий. Ціна його 850 гривень. Далі зерно кидати або ще ковшик такий є. Ось такий. Ціна його буде 150 гривень. Далі йдемо. Є ось така платформа 215 на 130 на 36 товщиною. Вага 8 кг і 50 грамів. Ціна за нього буде в нас 550 гривень. Далі є отакий поліспас.
Для того, щоб можна було якусь техніку або ж іще щось витягнути із любого болота, або ж ще звідкілясь. Ціна за нього буде в нас 650 гривень. Ось такий є поліспас. Ціна його 150 гривень. Пилка в нас буде 150, гайка в нас буде на 41 25 гривень. Шпилька в нас буде 40 з чимось, 46 вроді би довжиною. Під ключ 36, 24 шпилечка така. Ціна за неї буде в нас 135 гривень. Лерка, тримач із леркою зі всім. Ціна його буде 60 гривень. Отакі три колеса. Одне, друге і третє. Із нагнітача, з компресора якогось, не пам'ятаю вже. Гарненькі, красиві. Ціна їх буде 350 гривень. Молоток 25, цей в нас буде 60, цей в нас буде 45, цей в нас буде 75, цей в нас буде 25, шайби в нас будуть дві штуки 50. Кувалда 5 кілограмів 700 грамів. Ціна її буде 450 гривень. Кірка кілограм 800. Ціна її буде 250. Сікатор ось такий 70, 70. Шабочки 41, ой, 44 наружні, внутрішній на 25, товщиною четверочка. Ціна за них по 10 гривень. Ці в нас будуть 45, 45. Це в нас 15. Так, далі йдемо, що в нас? Ключі по десятки. Ця в нас буде 20 гривень. 13 пір'євих ось таких сверл. Ціна їх буде в нас 250 гривень. Є 10 сверл. Ось таких, ціна 180 гривень. Є ось така кількість фрез. Їх тут 4 штуки. Ціна за них буде 180 гривень. Є мечикотримач ось такий 220 гривень. Блискучий, є цанга 25, ці по 10. Є ось такий набір 16 штук 250 гривень. Є мечики 7 штук, ціна їх 120 гривень. Є шестигранники 11 штук, ціна 80 гривень. Далі є мечикотримачі, ось такі. Бачите, як тримати можна зафіксувати різні мечики. Ось один зробив, мечик я заберу. То таке. Ціна їх буде по 45 гривень за кожен. Який вам там сподобався, Присилайте фото, будемо домовлятися. Так, далі йдемо ножиці по металу. Дивіться, ці будуть 90, 80, 100 гривень. Ключі розвідні будуть 190. Цей у нас буде 190. Топори. Топори у нас будуть. Цей ціленький, гарненький, 250 гривень. Цей заварений, тріснутий внутрі. Ось такий зачуханий. Ціна його 180 гривень. Цей у нас буде, бачите, відбите. Ціна 200 гривень. Полотно буде в нас 45 гривень. Далі йдемо. Така річ у нас буде. Ціна 450. Колеса будуть у нас 250. Ключі. Ключі 10 штук, 550 гривень. Плюс 2 штуки там накидних в подарунок. Так, пласкогубці у нас будуть ці 45 гривень. Ключі 11 штук будуть 50 гривень. Зубила кожне буде у нас по 35 гривень. Цей у нас буде 100 гривень. Цей нагнітач такий, сьогодні їх тут багато, від краю до краю того 620 мм. Кому цікаво, ціна його буде у нас 120 гривень. Так, далі є гвинти до тисків. Ось такий, ось такий. Ціна цього буде 350, ціна цього 400 гривень. Два напильника по 15 гривень. Ці 25, ці 35, ці 30, ці 45. Так, ручка в нас буде 25 гривень. Дивіться, є 10 сверло, там 10,1, 10,3 різні. 9 сверло, 8 і 7. Попереміряв, вони всі беушні, в різному стані, не нові, зразу кажу, бо, блін, ви всі там хочете, щоб були всі нові. Ціна їх буде 16 гривень за штуку. Кого зацікавило, пишіть. Будемо домовлятися. І запальничка електро, ціна 45 гривень. І цей датчик у нас буде 25 гривень. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або хто побачив для себе якусь цікаву річ, присилайте фото, будемо домовлятись і будемо відправляти. Відправляю як Укрпоштою, Новою поштою, Delivery є ще змога відправити. Дуже багато всяких речей лишається, дуже багато речей купляється. Всім дякую, що дивитесь мене, дякую, що коментуєте, дякую, що фіксуєте це все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.